У Чернівцях триває серія аукціонів з продажу приміщень комунальної власності. Отримані кошти спрямують на розбудову та модернізацію інфраструктури міста. Яка сума поповнила міський бюджет внаслідок першої хвилі приватизації та коли стартує друга, розповідаємо уже за мить.
У Чернівцях незабаром розпочнеться друга хвиля аукціонів з продажу комунальних приміщень. Асортимент нерухомості на будь-який смак та гаманець, а початкова ціна об'єктів стартує від майже одного до понад дев'яти мільйонів гривень.
На початку цього року депутатами був прийнятий перелік приватизації, тобто це затверджений перелік тих об'єктів, які будуть пропонуватися на продаж на аукціонах на електронних майданчиках.
На аукціон виставляють приміщення, які тривалий час перебувають у переліку вільних або ж знаходяться не в найкращому стані.
Всі приміщення, які довгий час знаходяться в цьому переліку вільних приміщень і не викликають якогось попиту, рано чи пізно постає питання, що з ним робити, тому що ці об'єкти постійно занепадають, руйнуються. І тому, як правило, як правило, ми виставляємо об'єкти на, пропонуємо депутатам включати їх в перелік приватизації. Це саме ті об'єкти, які а. довгий час знаходяться в переліку вільних, б. знаходяться вкрай критичному стані, ну, які терміново, грубо кажучи, треба рятувати.
Задля зручності проведення аукціонів продаж об'єктів комунальної власності розбили на хвилі.
Терміну, тобто з тридцять першого тридцять першого липня.
Зазвичай протягом дня проводять не більше двох торгів. У першій хвилі на продаж виставили дев'ять об'єктів нерухомості. Вісім з них продали.
Загальна сума, яку запропонували переможці аукціонів, це десь приблизно тридцять сім з половиною мільйонів. За, якщо відняти від того податку на додану вартість, яке сплачує наше управління комунальної власності, на сьогоднішній момент надійшло до бюджету близько тридцяти двох мільйонів гривень. Що він йде на автоматично там формує.
Отримані кошти обіцяють спрямувати на розбудову та модернізацію інфраструктури міста, а саме на будівництво доріг і тротуарів, громадських просторів та зелених зон. Загалом на продаж цьогоріч виставили до тридцяти об'єктів комунальної власності. Водночас перелік може поповнюватися, каже заступник мера.
Ми нещодавно були на славнозвісному приміщенні за адресою Синагоги шість. Там ситуація вкрай тяжка з цим приміщенням. Ми були з потенційними меценатами, які розглядали можливість реставрації цього приміщення і зрозуміли, що ну, там, там важко заходити саме в реставрацію. Тому, скоріш за все, ми будемо додавати це і пропонувати депутатам довключити це в перелік приватизації.
Друга хвиля аукціонів розпочнеться тридцять першого липня. Ознайомитися з переліком пропонованих комунальних приміщень та коли саме відбудуться торги можна на сторінці Чернівецької міської ради у Фейсбуці. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА.